Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні будемо знайомитись та дізнаватися про творчі процеси в такої досить творчої особистості, юної, наголошу. Вітаю, Аню.
Привіт!
Давай познайомимося. Розкажи, будь ласка, трішки про себе.
Ну, взагалі, мені лише 17 років, і мій творчий псевдонім Хева. Багато хто знає мене так, як Хева, тобто друзі, знайомі, колеги, так само родичі. І я не думала над тим, щоб змінювати псевдонім. Він мені дуже подобається, і я його залюбки так само вживаю. От, навчалась я у Львівському художньому ліцеї, і мій творчий шлях якраз розпочався із цього. Так само провчилася у IT-академії, де я продовжила свою творчість і зараз навчаюся у лісотехнічному університеті, де я далі пробую щось нове, вивчаю.
А скажи, будь ласка, чи на даному етапі ти вже знайшла себе, чи ти ще в пошуках?
Ну, можна сказати, по-різному. Я шукала себе давно, дуже давно, і довго не могла знайти. Але я зараз впевнена, що я займаюся тим, що мені подобається, тим, що я хочу, і я готова це далі продовжувати.
А тепер детальніше про те, чим ти займаєшся зараз і що готова продовжувати, про мистецтво, про творчість. Розкажи про це.
Взагалі, я все життя займаюся музикою. З самого раннього дитинства і до сих пір. От декілька місяців тому у мене вийшла власна пісня, яка називається «Мить». І я її писала якраз, це була пісня і про кохання, і про біль, і про життя, і як не потрібно робити, і як би я зробила. Вона дуже така зворушлива, дуже емоційна, я би сказала. І я би її віднесла до інтимної лірики, тому що якраз коли я її слухаю, вона мене болить. От. А так, творчістю я займаюся художньою діяльністю, і я до сих пір шукаю себе в ній, тому що я пробувала різні напрями і копіювати різних художників, і я впевнена ще по досі, що мені не все виходить і не завжди. Потрібна завжди для цього практика, і так, без практики нікуди.
Аню, а що для тебе мистецтво, творчість?
Я б сказала, що мистецтво для мене – це розкутість. Розкутість – це показати власного себе, власне я, не таким, як бачать люди зовнішньо тебе, а відкрити свою душу. А відкрити душу дуже важко, особливо незнайомим людям. І тому дійсно мистецтво – це про розкутість, це про свою особистість.
Про твої музичні досягнення ми вже трішки чули, а тепер розкажи про себе як про художника, митця.
Я почала малювати досить так поглиблено, це було якраз у ліцеї у Львові. І після того мене почали взнавати в соцмережах, почали взнавати на вулицях і якісь нові знайомства. Я завжди представляла себе як художниця, не як музикант, не як якась особистість, а як художник. І що я це вмію, що я це знаю, практикую. Мої роботи висять у Золочівському закладі, який називається Rolex Plus. Я туди, можна сказати, Пожертвувала багато своїх робіт. І це був мій власний стиль, і мені подобається це. Я би дуже хотіла продовжувати в цьому руслі працювати, і взагалі для себе це приємно, навіть просто відпочити за таким.
А розкажи, будь ласка, про стиль, в якому працюєш.
Я довгий час працювала над абстракцією, і також мені дуже подобається малювати з натури або голі тіла. Пробувала натюрморти, безліч їх перемалювала і в різних техніках. Но все-таки я впевнена, що мені подобається техніка малювання мастихінами. Це моя улюблена техніка мастихінами. А також от абстракції. Це взагалі клас. Мій улюблений художник Сальвадор Далі. І можна сказати, що деякі ідеї я беру в нього, тому що він це започаткував, і мені це дуже до вподоби.
Творчі люди зазвичай дружать з музами. Розкажи, будь ласка, про свою музу, коли вона до тебе приходить, як і чим надихаєшся?
Ну, взагалі, в мене кожен раз муза інша. Навіть кожен написаний мною вірш, чи так само він має різних муз. І я можу сказати, що шукати музу в алкоголі чи в інших якихось речовинах – це неправильно. Муза завжди приходить з тверезістю. Це треба запам'ятати, це треба знати, тому що тільки в тверезому стані буде муза, таке просвітлення, яке ніколи не було, і його можна відчути. Насправді, більшість ідей приходить у вісні або дуже рано. От тільки прокидаєшся і зразу якась ідея. Потрібно зразу писати, придумувати або малювати ескіз. Тому що такі ідеї, вони зазвичай бувають такими масштабними, що призводять до успіху. От, тому це якраз такий час вдалий для цього.
Чи є в тебе така робота, скажімо, особлива, якою ти надзвичайно пишаєшся?
Ой, я навіть не знаю. Напевно, що я пишаюся роботою, яка зараз висить на одній із студій. Я її подарувала своїм хлопцям, колегам по музичному світу. Так, там зображена жінка у простирадлі. Вона була оголена, цю я роботу дуже сильно люблю. І так само я пишаюсь роботою, яка має ймення Ікар. Це є оголений чоловік із крилами, це не є ангел і це не є особистість як постать. І я назвала Ікар якраз походження із міфології, і мені це якраз дуже подобається.
А поділись своїми планами на майбутнє.
В майбутньому мені би хотілося моделювати, моделювати і ще раз моделювати. Тому що малювання – це, звичайно, дуже класно, але зараз такий світ, що цифрові технології випереджують нас.
Тому мені би хотілося це перенести просто в інфопростір і це далі поширювати і казати, що малюйте, практикуйтесь, робіть, і все завжди буде.
А що можеш побажати нашим глядачам, зокрема підліткам, як себе знайти?
Я б сказала не зупинятися, не зупинятися на одному місці, не зупинятися в розвитку і не зупинятися в навчанні. Завжди дякуйте, особливо дякуйте своїм вчителям. Вони вас навчать всьому. Вчителі – це ті люди, які будуть з вами певний період, але вони випустять вас людьми у світ. Завжди треба практику і свідомість.
Дякую.
Дякую вам.